Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я, її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та звичаїв народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками!
Накрутивши понад шість з половиною тисяч кілометрів та проїхавши вже сім країн нашого веломаршруту, ми приїхали до наступної країни. Цей гірський край, що розташувався в межах найбільших гір світу в Гімалаях, ще зовсім недавно був останнім індуїстським королівством. Він вважається батьківщиною Будди і входить в десятку найбідніших країн світу, проте народ тут завжди посміхнений та щасливий. В селах цієї країни збереглася первинність, солом'яні хати, керосинові лампи, люди, що їх населяють, тісно живуть з природою та вдягаються за традицією своєї країни. Тут, як і в сусідній Індії, вітаються і прощаються, склавши долоню до долоні, як це роблять християни під час молитви, і кажуть при цьому «намасте», трохи схиливши голову. Столицею республіки є місто Катманду, найбільше місто цієї невеличкої країни. Жителі цього краю, так само як індуси та іранці, надзвичайно багато їдять рису, зазвичай по кілька разів на день. Всю їжу вживають гостру, від якої у нас з Володією сльози котяться горохом. Чай п'ють теж часто, проте тут він виключно з молоком, перцем та всілякими смачними прянощами, і він дуже-дуже смачний. В селах, до речі, нам важко знайти хліб, його тут майже не їдять. В містах з цим легше, але міст не так-то й багато. Тут взагалі не існує чорного хліба, а білий зазвичай такий пухкий від хімічних домішок, що, чесно кажучи, не хочеться його їсти. Фруктів тут набагато менше, ніж в Індії, а деякі імпортуються від сусідів, до того ж вони тут не такі смачні, адже тепла відчутно менше. Єдине, що є всюди і у великій кількості, це банани. дванадцять штук коштує сто рупій, себто один долар.
Чиста вода тут лише гірська. В містах її завжди треба кип'ятити, кажуть, навіть та, що продається у бутлях, теж не завжди є якісною. Харчові отруєння тут, на жаль, звичне явище, і ми це кажемо з власного досвіду. Можна ствердно сказати, розлад шлунку не оминає в цих краях жодного європейця. Місцеві мешканці лікуються від цього дуже просто. У двох літрах води розчиняється по три столові ложки цукру та солі і п'ється протягом дня. На завтра з вашим шлунком буде все гаразд, проте до того часу не радимо віддалятися від вбиральні. Населення цієї держави має дуже складний етнічний склад. Народи країни говорять майже шістдесятьма мовами і діалектами індоєвропейської і китайсько-тибетської мовних сімей. Зі знанням англійської у місцевих жителів не все гаразд, особливо в селах. У містах всі, хто так чи інакше спілкується з туристами, знають побутову англійську на достатньому для спілкування рівні. Туризм – важлива складова цієї країни, що приносить її бюджету чималі прибутки. Саме тут знаходяться вкриті вічним снігом трони богів. Вісім гірських піків понад вісім тисяч метрів над рівнем моря. Еверест, Канченюнга, Лотсе, Манако, Чо-Ойю, Далагирі, Манаслу, Анапурна. За якусь мить будемо дізнаватися, куди сьогодні ми з Володією докрутили педалі наших велосипедів. Але спершу давайте послухаємо музику цієї країни.
Ти чув таку музику?
नभन्नु है एक्लै पनि बाँच्न सक्छु म।
हो नभन्नु है तिमी बिना हाँस्न सक्छु म।
ओ नभन्नु है एक्लै पनि बाँच्न सक्छु म।
नभन्नु है तिमी बिना हाँस्न सक्छु म।
के के छन् रहर तिम्रा हो मै पुरा गरिदिन्छु। भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु।
भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु।
फुल फुल पात पातमा रङ्गले माया भर्छन्, तिमीले मेरो साथ छोडे सपना सबै मर्छन्। हो फुल फुल पात पातमा रङ्गले माया भर्छन्, तिमीले मेरो साथ छोडे सपना सबै मर्छन्।
पिर तिमीले नगर भो, सपना पुरा गरिदिन्छु। भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु।
भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु। पल पल धड्कन बनी त्यो मुटुलाई छुन पाऊ, यो जुनीले पुग्दैन सयो जुनीसँगै हुन पाऊ। हो पल पल धड्कन बनी त्यो मुटुलाई छुन पाऊ, यो जुनीले पुग्दैन सयो जुनीसँगै हुन पाऊ।
जुनी जुनी सँगै जिउने हो, बाचा म गरिदिन्छु। भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु।
भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु।
नभन्नु है एक्लै पनि बाँच्न सक्छु म,
नभन्नु है तिमी बिना हाँस्न सक्छु म।
के के छन् रहर तिम्रा हो, मै पुरा गरिदिन्छु। भगवान कसम बरु मर्नु परे मरिदिन्छु। भगवान कसम बरु छुट्नु परे मरिदिन्छु। हे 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 ला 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 ला।
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Двоколісні хроніки тривають, і час дізнаватися, в яку країну ми приїхали на наших з Володимиром велосипедах. Звісно, ми в Непалі, країні, куди прагне потрапити кожен альпініст, аби підкорити всі висоти Гімалаїв. Еверест, найвища гора світу, знайшла собі місце саме тут, в Непалі, на межі з Китаєм. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Традиційні імена цієї гори – Сагармата у непальців і Джомолунгма у тибетців. Обидва імені означають «мати землі». У центральному Непалі розташовується величезна група гір, без сумніву, одна з найкращих збирачів дощів у світі. Вдячні фермери, що тут проживають, назвали цей гірський масив Анапурною, себто богинею зерна. Тут в Непалі дуже популярні походи у треки довкола Анапурни. Трек – це коли група людей іде в піший похід на кілька днів. Хоча насправді може йти й одна людина самотужки без гіда і без групи. Тож більшість туристів, що сюди приїжджають, неодмінно йдуть у трек. Ми, на жаль, цього разу такої змоги не маємо, бо віза обмежена лише тридцятьма днями, та й для такого походу треба мати окремий дозвіл, який коштує сорок доларів з особи. Ну і, звісно, в такі походи потрібне відповідне спорядження. Зараз там у горах все вкрите снігом і дуже-дуже холодно. На велосипедах туди пхатися взагалі нема сенсу, та й, чесно кажучи, в Непалі важкувато рухатися велосипедом, скрізь гори і погані вузькі дороги. Тут, в Непалі, в центральній частині високих Гімалаїв знаходиться національний парк Сагарматха. На його території водиться багато видів ссавців, у тому числі і сніжні барси, яким загрожує зникнення, чорні гімалайські ведмеді, гімалайські вовки і тибетські лисиці. З птахів – гімалайський шуліка, благородний орел та орлан. Сагарматха включена до переліку пам'яток світової культури і природної спадщини, складеного ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, щоб зберегти не тільки природні багатства, але й традиційний уклад життя народів землі.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
А зараз зануримося трохи в історію Непалу. Отож, королівство Непал зародилося в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, коли Прітхві Нараян Шах, король маленького князівства Горкха, вдало приєднав до своїх земель кілька інших князівств. Потім король воював з тибетцями та навіть з англійцями. Щоправда, все це призвело до певної втрати непальської території. Потім, звісно, не обійшлося і без сутичок всередині держави.
Початком кінця непальської монархії стала громадянська війна, яку в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році проти неї розв'язали маоїсти, місцеві комуністи. Протягом наступних десяти років жертвами збройного конфлікту стали понад тринадцять тисяч чоловік. Авторитарне правління короля Г'янендри наблизило крах монархічного ладу в Непалі. Останній непальський король Г'янендра зійшов на престол в дві тисячі першому році після загибелі за дивних обставин свого брата і всієї його сім'ї. У дві тисячі шостому незадоволеність населення правлінням короля, що узурпував всю владу в країні, досягло критичного рівня і виплеснулося на вулиці. На хвилі народного гніву непопулярному королю довелося відмовитися від більшої частини своїх повноважень і піти в тінь. Депутати конституційних зборів Непалу двадцять восьмого травня дві тисячі восьмого року проголосили країну республікою, поклавши край двохсотсорокарічному правлінню династії Шах. Тепер Непал – парламентська республіка.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Ми з Володимиром в'їхали в Непал на наших велосипедах рано вранці під час святкування національного свята Холі. Тут, як і в Індії, в цій порі ранки ще прохолодні, але десь після дев'ятої сонечко починає пригрівати, а після одинадцятої і до четвертої після обіду так палить, що їхати майже нереально. У нас в Україні таке буває лише в дуже спекотну пору літа. Через два дні такої несамовитої спеки наша шкіра була засмагла, наче ми довго ніжилися на сонці на якомусь курорті. Чесно кажучи, такого ми тут не очікували і спочатку звикалось важко. В обідню пору ми зазвичай зупинялися десь в затінку, аби уникнути перегрівання і заодно варити обід. В таких країнах, як Непал та Індія, де санітарія та гігієна приготування їжі на дуже низькому рівні, краще готувати самотужки. До того ж, це набагато економніше і, звісно, наша їжа не така гостра. Скільки б ви не казали продавцям чи офіціантам в Непалі та Індії, будь ласка, no spicy, нам все одно перчили так, що ми обливалися гороховими сльозами, як малі діти. До речі, непальці страшенно не люблять, коли їх порівнюють з індусами. Гадаю, це десь так само, як у нас склалося з росіянами. Одного разу, пам'ятаю, непалець запитав мене, звідки ми приїхали. Кажу, з України, а він, а, Росія. Я натомість йому відрубала, тоді ви індус. Йому це помітно не сподобалося, намагався обурено заперечити, врешті-решт зніяковів, і я зрозуміла, він більше ніколи не казатиме, що Україна і Росія – це одне і те ж.
Отож, в'їхали ми в Непал на західному кордоні. Перше велике місто Бхімдатта мало чим відрізнялося від індійських міст, таким же брудом довкола та однаковістю будинків і вулиць, проте з меншим, ніж в Індії, трафіком, що насправді нас тішило. Взагалі тут, як і в Індії, невеличкі міста майже всі схожі між собою. Жодне з них, якщо не рахувати деяких туристичних центрів, не має якихось родзинок, чогось такого цікавого, щоб запам'яталось надовго. Головні вулиці таких містечок – це суцільні базари, де продається все на світі, де їжа і гори сміття завжди поруч. Тому загалом складається не надто приємне враження, проїжджаючи міста на велосипеді, забираючи з собою шар вуличного пилу на одязі та речах. А от що справді потішило, це те, що на відміну від індусів, непальці не такі приставучі, не ставлять різних, перепрошую, дурнуватих запитань, а лише мило усміхаються і вітаються. Як ми переконалися, тут в західному Непалі люди досить привітні та не так дико реагують на іноземців, як це робили індуси. Також тут місцеві жителі активно використовують велосипед як транспорт, що насправді нас дуже потішило. Відповідно, автомобілів тут набагато менше, отже, пересуватися досить легко.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Той перший день в Непалі був надзвичайно позитивним, адже це був перший день місцевого свята Холі. Це коли непальці обсипають один одного кольоровою фарбою і бажають щастя. Звісно, нас це теж не оминуло.
Побачити на власні вуха.
Холі, або фестиваль кольорів – популярний індуїстський фестиваль весни, що святкується в Індії, Непалі, Бангладеші, Пакистані та Шрі-Ланці. Якщо в країнах Заходу весна означає прихід тепла і пробудження від зимової сплячки, то на Індостані це очікування спеки і завершення активного прохолодного сезону. А тому Холі – це скоріше навіть не зустріч весни, а проводи прохолоди. Головне у святі Холі – це фарби. Згідно з традицією, воно триває три дні. У перший спалюють опудало супротивниці богів злої демониці Холіки, ім'я якої, власне, і носить свято. А другий і третій – це просто дні бурхливих веселощів. Люди намагаються яскравіше прикрасити інших, не забувши при цьому і себе. Вони вважають, що у дні Холі всі рівні, і саме фарба допомагає зробити всіх рівними.
Пригоди у дорозі.
В першому ж селі місцеві хлопчаки обмастили наші обличчя пурпуровою фарбою пудрою, що символізує щастя, і побажали нам всього найкращого. Щоправда, перед тим вони запитали у нас дозволу зробити це. Але пізніше ми переконалися, що своїх непальці можуть обсипати фарбою з ніг до голови, не запитуючи на це жодної згоди. Навзаєм ми зробили хлопчакам те ж саме, і всі щасливі розійшлися. І так до кінця дня у всіх наступних селах нам багато разів бажали щастя та мастили фарбою, інколи навіть не запитуючи, проте завжди приязно і усміхнено. Увечері наші обличчя, волосся, руки і де-не-де тіло були радісно різнокольоровими. Всі непальці довкола також були у фарбі і ходили щасливими. Бачачи наші кольорові обличчя, вони мило всміхалися і здалеку кричали «Хеппі Холі!». Так тривало ще два наступні дні. І скажу вам відверто, нам цього вистачило, більше ми б не витримали. Траплялися тут і такі бешкетники, для яких обсипати людину фарбою означає не стільки побажати їй щастя, скільки повеселитися та пореготати. Останнього дня свята група хлопців на дорозі нас дуже щедро обсипала фарбою, бачачи при цьому, що ми цього не бажаємо. Ми спокійно їхали, вони ж просто з розбігу жбурнули у нас по пригорщі різнокольорових фарб. Ми зупинилися і навіть нагримали на хлопців. Дорослі, що невдовзі підійшли, також нас підтримали. О, ви би бачили, які ми з Володією в той момент були всі кольорові, з ніг до голови. Тому мусили відразу ставати біля першої ж колонки, все це змивати і прати одяг. До речі, в Непалі це нормальне явище – митися біля колонки просто на вулиці. Чесно кажучи, ми ніяк не можемо второпати, чому місцеві жителі не будують літні душі, де вода нагрівалася б від сонця і можна було б нормально сховатися від усіх, аби помитися. Адже тут сонячних днів незрівнянно більше, ніж у нас в Україні, де, до речі, літні душі у селян досить поширені. Тож використання літніх душів було б тут, в Непалі, на нашу думку, дуже зручним. Натомість непальці та індуси віддають перевагу митися частково в одязі біля колонки або й навіть просто у великій мисці, поливаючи себе холодною водою. Також вони купаються в досить брудних річках. Нам, європейцям, цього не збагнути. Але повернімося до святкування Холі. Крім обсипання одне одного фарбою, по всьому Непалу в ці дні відбуваються фестивалі з концертами та різними ритуалами. Проте ви не повірите, на жоден із фестивалів нам так і не вдалося потрапити, бо ми були занадто екзотичні на своїх велосипедах, а місцеві були занадто під градусом, аби дозволити нам спокійно споглядати святкування. Тому поліція нас дуже просила в ці дні оминати великі скупчення людей. Але в одному з невеличких міст нам таки вдалося побачити шматок місцевого святкування Холі. Отож гурт людей різного віку зібрався в центрі міста. Спершу обмастили один одного фарбою, побажавши багато щастя, а потім завели танок по колу і при цьому співаючи під барабан.
Насправді чогось особливого тут не відбувалось, але атмосфера була дуже позитивною. Всі усміхалися, бо знали, сьогодні свято щастя і таким має бути увесь рік. Нас також взяли за руку і повели у танок, поставивши на чоло ще одну яскраву мітку пурпурового кольору щастя. Досі в пам'яті звуки того свята.
Звуки іншої країни. Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Що ж, друзі, на сьогодні досить вам наших пригод, більше за тиждень, а тим часом не забувайте частіше сідати на велосипед. Цю програму записала у Непалі я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім!
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.